Доброго всім дня моїм підписчикам і гостям мого каналу. Сьогодні у мене випічка. Хочу вам порекомендувати приготувати таку смачну солоденьку випічку. Для цього у мене, дивіться, які продукти. Я спочатку насипала, провіяла пів кілограма мукички. Далі сюди я всипаю десь чайну ложечку солі. Так, не дуже багато. Так. У мене тут сто п'ятдесят грамів цукру. Сипала. Три ложки олії. Все прямо сюди виливаємо, висипаємо. Тут у мене, так, щас. Тут у мене сто грамів, ух ти! Так, як завжди. сто грамів масла вершкового. Я розтопила його. Так, ну що, тут уже мене підганяє, підганяють дрожжі. Подивіться, у мене тут п'ятнадцять грамів дрожжів. Я їх трошечки замочила в тепленькому молочці і ложечку цукру всипала. І подивіться, які вони у мене, гляньте, красивенькі. Ну, в общем, ми їх уже висипемо сюди. Чи тут, а то вони вже по столу у мене підходять. Отак висипаємо. Так. Так, ну, тут півпачечки ванілінчика, можна цукру, два яйця. Так, і всипемо трошечки, подивіться, що в мене куркума. Це для кольору, для кольору тіста. У нас же передсвяткова, зараз випічка, все іде, і хочеться так, щоб воно було запашненьке, красивеньке. Подивіться, яке. Так, додаємо. У мене тут пів літра молочка, я його гарненько підогріла, і дві ложки сметани. Щас отак я розмішаю і сюди потихеньку буду вливати. Оце всі інгредієнти, які треба для нашої випічки. Дуже, дуже гарні продукти. І ми зараз замісимо тут в тарілочки, а потім будемо руками вимішувати на столі. Візьмемо мукички, підпудримо.
Кладемо в миску на підйом. І годинку десь хай піднімається, підождемо. Тісто у нас уже підійшло. Беремо листик, застелила пергаментом, олійкою змастимо трошки, розітримо, відставляємо. О, красота. Ой, олійкою. Подивіться, яке. О, яке тісто. Таке тістечко у нас получилось. Так. Готуйте, і у вас получиться воно таке тістечко. Зараз ми його порозтягуємо, відкладемо. Отак от. Приготуйте таку випічку. Таке. І отак булочки будуть у нас. Такі булочки викачали ми. Так, беремо мисочку таку, наливаємо олійки. Щіточка є. Насипаємо цукру. Це все нам буде для нашої начинки.
Так, і тут передавлюємо. Отак от. І получиться отака квіточка. Так. Красота. Красота. Дивіться, яка. Це прям велика булочка буде. І отак от. М. Красивенько. І будемо до кінця формувати наші булочки. І так поліпили ми наші такі красивенькі булочки із сахарною прослоєчкою. Зараз ми візьмемо, помастимо яєчко. Так, розоб'ємо два яйця. Трошечки така трудойомка робота, потребує трохи усідчивості. Поки закрутиш, накрутиш, крендільки ті. І ставимо в духовку. Спекли ми, подивіться, які булочки в нас. Гляньте, яка красота. А? Булочка з сахарною прослоєчкою. Гляньте. Так, ну-ка. Гляньте, які. Ну, то есть мягко-мягко. Мягко-мягко. Так, і сейчас приготуємо для булочек. М. Попробую сейчас. М, вкуснятина. Тесто як, похоже, пасхальне. М. Приготуйте такі булочки, не полініться. Трошечки, звісно, нуднувата робота стояти, е, крутити от це все. Ну, коли потрудишся, то і получиться і вкусно, і красиво. А зараз ми зробимо глазурь.
М. Не можна відір- відірватися. Зараз зробимо глазурь і помажемо це все. Хоча воно і таке вкусне. Ну, в мене внучка, я їй зараз підукрасю це все. І потім ще покажу вам. Підождемо. Так, готовим глазурь. Ну, глазурь уже это отдельно. Отде- Отдельный рецепт буде, отдельное видео. Пока мы сейчас перетираю его деревянной лопаткой и покрою глазурью булочки наши. А ми трошечки підождемо. Так, приготували ми, ой, приготували ми нашу отаку глазурь. Берем булочку и отак макаем. Так. Так и до конца. Любі мої, дорогесенькі мої, напекла я отаких крендільков, намастила, покуштувала, дуже смачні. І вже скільки? Три штуки вже з'їли. Внучка, любимий муж мій, ну і я покуштувала. Е, Вам рекомендую, приготовте, не полініться, дуже смачні. На цьому я закінчую. Кому сподобалось приготування, поставте мені подобаєчку, підпишіться, хто ще не підписався, пишіть мені коментарі. Дуже хочу з вами подружитися, хочу з вами пообщатися. Ну, а я вам тільки скажу, нехай нас всіх збереже наш Господь, мира нам, затишку, тепла і всім кріпенького здоров'ячка. До наступної зустрічі, до побачення!